Про старого неня жив собі чоловік, що мав старого неня. Одного разу неня пішов у село і там чомусь засидівся. А тим часом жінка чоловіка засмажила когута, сіла за стіл і почали їсти. Аж тут рипнула хвіртка. Жінка глипнула і сказала Йой, чоловіче старий іде схопила миску з когутом і сховала у печі. Старий узяв грінку черствого хліба й горнятко води, повечеряв тим і пішов спати. Жінка знову вийняла з печі смажену коготятвину і сіла їсти з чоловіком. Але як тільки простягнули руки, з миски одразу скочили дві великі жаби. Чоловік і жінка лягли спати голодні. Уранці встали, хочуть їсти. Але вони боялися й глянути до миски, аби звідти не вискочили коростяві жаби. Жінка стала плакати, бо була голодна. Чоловік зажурився. Та ніхто їх не жалів. Най знають, як старому не давати їсти.